Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо ось такий смачний лимонний пиріг з ягодами. Легкий, простий, але дуже смачний рецепт. Берімося до роботи. Починаємо з форми. Форму застеляємо пергаментом. Якщо не будете застеляти пергаментом, змастіть маслом. Форма діаметром двадцять шість сантиметрів. І починаємо готувати тісто. Беремо два яйця. До яєць зараз будемо додавати цукор. Цукор, як завжди, додаємо за смаком. Я буду додавати вісімдесят грам. Звичайно, за смаком можете додати і ванільний цукор, і потрібно буде це все перемішати міксером. Готуючи цей пиріг, повністю вже надихаєшся тою порою року, в якій зараз ми є. Це осінь, вже така холодна осінь, хочеться чогось смачненького, солоденького, до чаю, під фільм, хтось любить читати книги, тому тут вже за бажанням. Додаємо вісімдесят грам розтопленого масла і знову перемішуємо міксером. Друзі, напишіть в коментарях, що зараз готуєте солоденько, можливо, поділитися з кимось цікавим, легким, простим і смачним рецептом. Буду дуже вам вдячна. Друзі, якщо не хочете включати міксер, можете сміло перемішувати вінчиком. Тепер нам буде потрібен з вами один лимон. Лимона нам буде потрібна цедра з одного лимончика, так не дуже багато цедру, теж можна додати за смаком. Натираємо цедру лимона на терці, все легко, все просто і дуже-дуже швидко. Друзі, а ви за той час підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую за вашу підтримку. І зараз сюди ще додаємо двадцять мілілітрів лимонного соку. І знову беремо міксер або лопаточку, або вінчик і це все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо шість грам розпушувача і додаємо борошно. Борошно я буду додавати сто сімдесят п'ять грам. Друзі, по борошну, в залежності в кого яке борошно. Плюс-мінус. Зараз покажу вам структуру тіста, будете бачити, можливо, вам піде трішки більше борошна, можливо, вам піде трішки менше. Тому замішуємо тісто, беремо ложку, лопатку, чим зручно працювати, і починаємо це все ретельно перемішувати. Ось такої структури в нас має бути тісто, бачите самі, воно таке гарно еластичне, воно, е, тісто таке, як я кажу, не можна з нього щось зліпити, воно більш до рідких структур відноситься. Дуже класно, ось таке гарненько все перемішалося, ось такої структури приблизно у вас має вийти тісто. Беремо форму, форма в нас вже, друзі, застелена пергаментом, тому ми нічим її змащувати не будемо і виливаємо на дно нашої форми тісто. Лопаточкою або ложкою все гарненько розрівнюємо по формі.
І зараз нам будуть потрібні ягоди. У мене ягоди з морозилки, я не буду їх розморожувати. У мене лохина, можете брати любі ягоди, смородина, чорниця, що любите за смаком, малину можете додати, або які маєте. Я додаю лохину, не розморожую, прямо зараз їх і додаю. Витягнула з камери і додаю, викладаю на пиріг. Тепер я ще трішки буду посипати пелюстками мигдаля, тут вже за смаком можна посипати, можна не посипати. І зараз ще поверха, друзі, будемо з вами посипати цукор. Я буду посипати звичайний білий, можете посипати і коричневим цукром, щоб наш пиріг чуть-чуть так карамелізувався. Буде дуже смачно і дуже буде апетитно виглядати. Бачите, беру ось так трішечки ще цукру і посипаємо пиріг. Друзі, пиріг ми випікаємо при сто вісімдесят градусів плюс-мінус сорок хвилин. Я вже духовку розігріла, тому відправляємо в духовочку нашу смакоту. Наш пиріг вже готовий, друзі, подивіться на цю смакоту, красоту, дуже гарно виглядає. На смак він теж неймовірно смачний. Зараз розріжу і покажу вам в розрізі. Він ще досить теплий, але сьогодні я його буду смакувати з морозивом. До речі, рекомендую вам спробувати цей пиріг з морозивом. Лимонне тісто, ягоди, ну смакота смакотою, тому показуємо зараз вам в розрізі і будемо пробувати. Ось такий класний пиріг сьогодні ми з вами приготували. Я зараз буду його їсти з ванільним морозивом. А вам рекомендую спробуйте приготувати цей пиріг. Легко, просто, можете смакувати з морозивом, можете без, тут як вам за смаком. Рекомендую, бо дуже смачно, легко, доступні інгредієнти і дуже-дуже смачно. Друзі, я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, готуйте та смакуйте. Всім миру та спокою, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па. Бережіть себе. Підписка, вподобайка, коментар. Па!